Я безмежно радий, що моя дівчинка виробляє такі чудові вироби і зможе для кожного вас відправити по всій території Нідерландів. Показую вам швидкий огляд. Подивіться, які красиві і дуже естетичні свічечки. Коротенько, ви можете зупинити відео, роздивитися поближче. Це кашпо, це свічечки різного розміру, це кашпо у вигляді гарбузика. Подивіться, яка велетенська свічка. Композиції, ось такий ведмедик мені дуже подобається, до речі, бачите, з сердечком тримає його. Ось такі вироби, це взагалі, подивіться, як красиво. В вигляді дівчинки, ось таке кашпо поєднання з квіточкою. Також подивіться, ще тут є такі різновиди, дуже гарні. І також вона вам може зробити індивідуальне замовлення, залити вашу свічку, перезалити вашу свічку. Все, що стосується декоративних свічечок з натуральних матеріалів, все до неї. Під відео залишаю її профіль. Переходьте, замовляйте. Доставка по всій території Нідерландів та за її межі.